Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Водоканалівці почали обстеження аварійних колекторів. Це ще одна причина, чому полтавці лишаються без води. У мікрорайоні Поділ ремонтують міждворові проїзди. Загадковий світ птахів у флігелі Полтавського краєзнавчого музею презентували виставку «Опудал пернатих». А тепер про це та інше більш докладно. Четверту добу у частині Полтави воду вмикають лише за графіком. Все через те, що працівники Полтававодоканалу вивчають протяжність аварійної ділянки на напірному колекторі поблизу Київського шосе. Як поетапно фахівці обстежують труби та скільки попередньо потрібно коштів на ремонт, дізнавалися наші журналісти.
Це аварійна ділянка каналізаційно-насосної станції по вулиці Київське шосе. Тут бригада Полтава-водоканалу обстежує напірний колектор на наявність дефектів. Фахівці мають визначити всю його пошкоджену частину, аби зрозуміти, потрібна повна заміна труб чи часткова, розповідає електрогазозварник Дмитро Тютюник.
Візуально по стану самої труби. Це візуально можна подивитися, якщо її вирізати, ось як, наприклад, от тут було. Сам матеріал вже дуже старий. Аналізуємо ржавчина, нальот. Велика корозія, і вона мішає дивитися на трубу, ми її оббиваємо і дивимося стан труби, вже який ціла труба, чи залишилась, чи ні.
Нині аварійною вже визначили ділянку в півкілометра, говорить начальник дільниці з експлуатації колекторів та каналізаційно-насосних станцій Андрій Коломієць. І додає, все через те, що ці мережі були прокладені ще у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році.
У зв'язку з довготривалим використанням е, даний колектор зазнав значних змін. Е, В результаті, що прискорило е, цю аварію, е, аварії на самопливних колекторах, е, через які потрапляють е, гравій, щебінь та пісок, ми проводимо аналіз на стан е, всієї лінії від е, головної каналізаційної насосної станції до Супруновських очисних. Через цю аварію е, було проведено графіки з е, водопостачанням е, абонентів.
Протяжність цього водонапірного колектора три тисячі триста метрів. Він проходить і через мікрорайон Яр, де шостого травня стався порив. Нині там провели лише підготовчі протиаварійні роботи, каже заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко.
Ситуація дуже-дуже складна, тому орієнтовна вартість відновлених робот аварійних в цьому місті приблизно за розрахунками Полтава-водоканалу двадцять два мільйона гривень.
Їх у нас немає, скажімо так, але ми займаємося, сам міська рада також займається пошуком цих коштів. Ці кошти, я так розумію, повинні бути погоджені та виділені депутатами на сесії. Якщо це буде зроблено, може на умовах якогось співфінансування з обласною радою.
При наявності коштів ремонтні роботи колектора на Яру орієнтовно планують зробити за два-три місяці, додав Володимир Чередниченко. Нагадаємо, що на ремонт колектору на Супрунівській каналізаційній станції орієнтовно потрібно п'ятнадцять мільйонів гривень.
Відсьогодні на центральних вулицях Полтави зменшать кількість ліхтарів, які вмикатимуть із настанням темряви. Причина – ворожі обстріли енергетичної інфраструктури Полтавщини. Як повідомив керівник комунального підприємства «Міськсвітло» Руслан Решетило, це дозволить «Укренерго» стабілізувати ситуацію та не допустити віялових відключень у майбутньому. Нагадаємо, що «Укренерго» сьогодні обмежило енергопостачання промисловості та бізнесу із вісімнадцятої до двадцять третьої години.
Вчора просто була один день, щоб стабілізувати систему. Зараз також наблюдається дефіцит системи, і щоб її хоч трохи стабілізувати, ми переглянули наші можливості. Тобто у нас в центрі, де з двох сторон йдуть ліхтарі, по, по обидві сторони вулиці, ми будемо включати одну сторону. Таким чином ми вивільнимо потужності і, сподіваємось, це допоможе збалансувати енергосистему.
На Подолі у Полтаві у міждворових проїздах розпочали ямкові роботи. Зокрема, вони тривають по провулку Петра Ротача. Місцеві мешканці мікрорайону говорять, ремонт дороги тут не робили років п'ятдесят. Подробиці дивіться у сюжеті.
Дороги ужасні, невозможно до остановки дійти. Оце все розбите, все ето. А як був дощ, так тут взагалі бабушка впала і, і з палочкою, і можна захлюбнутися. Ото такі, ото такі дороги.
Чекали і нарешті дочекалися. На Подолі у Полтаві в міждворових проїздах розпочали ямкові роботи. Зокрема, вони тривають по провулку Петра Ротача. Місцевий мешканець Анатолій говорить, п'ятдесят років ці дороги перебували у жахливому стані.
Асфальт зрізали, тоді розрівняли. Оце спасибі вам, що може зробите, та щось, щось вийде.
Місцеві мешканці не стримують емоцій. Нарешті у будь-яку погоду тут зможуть нормально діставатися з дому на зупинку і навпаки.
Живемо тут вісім років, то завжди тут були ями і після дощу великі калюжі, і ні пройти, ні проїхати, і машинам незручно, і людям, і всім. То ми дуже раді, що нам нарешті зроблять дорогу.
Є надія, є. Раз почали, значить, зроблять.
І є велика надія, що зроблять. Відбійником зразу, потім обрізали, щоб воно все було, і так підготовили. І скрізь, від з того краю аж до того краю, і аж до А Т Б.
Опікується мікрорайоном Поділ депутатка Полтавської міської ради Маріанна Соліман. Говорить, у частині мікрорайону вже ремонтують міждворові проїзди.
Нарешті, після довготривалої паузи, розпочались роботи, ремонтні роботи дворових проїздів. Так, на початку повномасштабного вторгнення це було неможливо, у нас не було виділено коштів. Але цього разу ми виділили кошти на дані роботи. І необхідно, щоб мешканці Подолу теж мали належні умови для життя.
Маріанна Соліман говорить, розуміє, що дороги потребують вже капітального ремонту. Проте під час воєнного стану в Україні відповідно до урядових постанов проводити їх заборонено.
Під час воєнного стану неможливо зробити капітальні ремонтні роботи, жодні капітальні ремонти, адже вони під забороною. Ми можемо зробити ямковий ремонт.
А вже невдовзі за адресами вулиця Старий Поділ, дванадцять та вулиця Кукоби, двадцять, двадцять два, двадцять чотири розпочнуть ремонти дитячих майданчиків у дворах, говорить депутатка міської ради Маріанна Соліман. Додає, що на площі перед будівлею Полтавської митниці мають повернути лави для сидіння.
На Полтавщині викрили злочинне угруповання, яке тероризувало людей. Як повідомили в С Б У, зловмисники діяли під керівництвом екс-радника міського голови місцевої громади. Вони займались вимаганням грошей із підприємців під виглядом повернення неіснуючих боргів. Насамперед фігуранти обклали даниною керівників місцевих агрокомпаній, повідомила речниця С Б У Полтавської області Інна Усова. За її словами, задокументовано факти вибивання грошей з декількох бізнесменів на загальну суму майже шістнадцять мільйонів гривень. Крім того, правоохоронці викрили ще один злочин екс-радника міського голови, який разом із депутатом Полтавської райради займався махінаціями із землею. Використовуючи власні зв'язки, очільники угруповання оформлювали сільськогосподарські ділянки на підставних осіб, а потім переписували їх на близьких родичів.
Під час обшуків за місцями проживання та роботи фігурантів виявлено печатки, штампи, мобільні телефони та документи з доказами злочинних дій. На підставі задокументованих фактів депутату райради, екс-раднику міського голови та чотирьом іншим учасникам угруповання повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина п'ята статті сто дев'яностої шахрайства та частина перша статті триста п'ятдесят восьмої підроблення документів, печаток штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток штампів. Крім того, злочинні дії екс-радника міського голови та його спільниці кваліфіковано за частиною третьою статті двісті вісімдесят дев'ятої незаконне заволодіння транспортним засобом, а його дії ще й за частинами другої четвертої статті сто вісімдесят дев'ятої вимагання і частиною другої статті сто дев'яносто четвертої умисне знищення або пошкодження майна. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочинів та притягнення винних до відповідальності. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Незамінний помічник для обміну інформацією, отримання новин – месенджер «Телеграм», говорять полтавці. Користуються ним, бо зручно, проте почали помічати, що новини тут спотворюють, можна зустріти фейки. А ось у Нацраді України з питань телебачення та радіомовлення говорять, необхідно внести «Телеграм» у перелік цифрових платформ, які підлягають регуляції та можуть бути оштрафованими у випадках порушення законодавства. Тему вивчали наші кореспонденти.
Зручний, проте небезпечний. Месенджер Телеграм став незмінним помічником для обміну інформацією, отримання новин. Полтавка Юлія користується Телеграмом давно. Говорить, останнім часом почала помічати, що новини тут спотворюють. Можна зустріти фейки, неперевірену інформацію з анонімних джерел або ж російську пропаганду.
Інформацію фільтруємо. Обов'язково, да, критичне мислення і зрівняння з іншими. Інформація аналізується, в основному спілкування тільки з рідними. Але е, знову ж таки, там щодо боту «Сирена» або Полтавський канали, це окремо роздивляємося.
Користується Телеграмом і полтавець Микита. Розповідає, підписаний на різні телеграм-канали, проте розуміє, що є й такі, які реально маскуються під українські. Але поки що від відомого месенджеру відмовлятися не планує.
В Телеграмі багато різних телеграм-каналів, з яких можна дізнатися, ну, якісь новини. І ну, і зручно, швидко надходить інформація. Я користуюся Телеграмом, бо на даний момент самий зручний, напевно, ну, месенджер.
Телеграм, на думку багатьох експертів, поряд із іншими цифровими платформами, є найпотужнішим ресурсом із поширення російської пропаганди, заявила в ефірі телемарафону очільниця Нацради України з питань телебачення та радіомовлення Ольга Герасим'юк.
Через Телеграм поширюється зараз так багато е, такого сміття. Телеграм не лише засмічує їхні голови, а він ще й збирає про них дані, що є свідчення про те, що е, навіть стерті повідомлення і переписка залишаються на російських серверах. Про це говорять, е, говорили люди, які потрапили в полон через те, що е, десь там на блокпостах довели, що в їхніх телефонах була така переписка.
Блокування Телеграму не дасть очікуваного результату. Тож Нацрада працює з європейськими партнерами над тим, щоб внести Телеграм у перелік цифрових платформ, які підлягають регуляції та можуть бути оштрафованими у випадках порушення законодавства, говорить Ольга Герасим'юк.
Де нам потрібно домогтися, щоб Телеграм так само, як і інші великі платформи, той самий TikTok, до речі, були регульовані. В Європі TikTok оштрафували. Я думаю, що коли ми Допоможемо європейцям внести телеграм-платформу у цей перелік великих платформ, а є для цього підстави, коли на, на них можна буде впливати, то ми досягнемо більшого ефекту, ніж просто будемо блокувати щось.
Тим не менше, телеграмом користуються і представники української влади – від президента до очільників обласних адміністрацій і мерів. Мають власні телеграм-сторінки, зокрема і представники Полтавської міської ради.
Якщо буде визначено, що тема саме телеграм-каналів є незахищеною мережою, то я вважаю, абсолютно нормальним і доцільним буде перенесення офіційної комунікації в захищені канали. Звичайно, там багато хто там починає це обговорювати, бо там десь у когось якісь там є підписники або ще щось. Як на мене, це все абсолютно, ну, не є суттєвим в порівнянні з безпекою.
Це повинна бути політика держави, і вона повинна от бути концентрованою і направлена, тому що коли там сьогодні йдуть заяви про заборону і закрити, появиться по-любому щось інше. Незрозуміло, наскільки воно буде контрольоване чи ні.
Нагадаємо, двадцять восьмого квітня, за даними Головного управління розвідки, керівництво платформи «Телеграм» заблокувало низку офіційних ботів, які протидіяли військовій агресії Росії проти України. Зокрема, було заблоковано головний бот розвідки. Зранку наступного дня роботу ботів відновили.
На телеканалах І Р Т та «Місто Плюс» знову екскурсія. Побачити, як щодня створюються новини та телевізійні програми, прийшли учні Полтавської сорок п'ятої школи. Що нового вони дізналися та яке воно студійне закулісся, дивіться у сюжеті.
Побачити закадрове життя телеканалів І Р Т та «Місто Плюс» прийшли учні четвертого класу Полтавської школи номер сорок п'ять. Більшість з них разом з батьками щодня слідкують за місцевими новинами. А ось як вони створюються, школярі не здогадуються. Традиційно демонструємо наш ньюзрум, потім демонструємо студію звукозапису та виробничий відділ, де працюють режисери відеомонтажу. Найбільшу цікавість, як завжди, викликає ефірна студія. Тут діти дізналися про усі тонкощі роботи диктора, а потім і самі спробували себе у ролі знімальної групи.
Як тобі ця екскурсія? Дізналася про нові слова і терміни. Що новини веде не ведучий, а диктор.
Що ти запам'ятала за цю екскурсію? Як знімають інтерв'ю, де це знімають, де записують новини.
Ти дивилася новини І Р Т?
Так.
Які тобі сюжети більше всього запам'яталися?
М, Поки що я ніякі. Бо я тільки почала дивитися.
Тобі сподобалась екскурсія в І Р Т?
Дуже сподобалось.
Що ти запам'ятав?
Що є м'яка комната, щоб не Не слушали другі, о чому записують, щоб була шумоізоляція.
Під час екскурсії говоримо з учнями, зокрема, і про особливості створення матеріалу у новини. Розповідаємо про вимоги до хронометражу, постановку кадрів та інші нюанси. Батьки школярів кажуть, така екскурсія – необхідна частина навчального процесу.
Дуже важливо, щоб діти поменше були в телефонах і більше спілкувалися із однолітками, і з своєю родиною, і більше проводили часу поза межами гаджетів. Тому було дуже цікаво змінити їм обстановку, показати щось нове. І, можливо, після таких заходів наші дітки почнуть обирати собі майбутню професію чи шлях в житті.
Тепер і ці дітлахи знають професійні журналістські секрети, які відбуваються по той бік екрану. Можливо, колись вони знадобляться їм у професійній діяльності.
Відсьогодні для відвідувачів запрацював флігель Полтавського краєзнавчого музею. Відкрився він виставкою «Загадковий світ птахів». Тут представлені опудала п'ятдесяти видів пернатих. Бачили експонати мої колеги.
Даний представник був знайдений у дві тисячі двадцятому році на території колишнього Гадяцького району неподалік села Бірки.
Червонокнижний орлан білохвіст, хижак-велетень з розмахом крил понад два метри, загинув через зіткнення з лінією електропередач. Після цього з нього зробили музейний експонат. Серед інших пернатих він став частиною експозиції «Загадковий світ птахів». Презентували виставку в день відкриття флігеля у дворику Полтавського краєзнавчого музею.
Вперше експонуються чотири чучела – це сова сіра, жовна чорна, бджолоїдка та орлан білохвіст, які були знайдені на території колишнього Гадяцького району. Слід відмітити, що всі вони були знайдені в мертвому стані, тому створення уже відповідного опудал стало як продовженням їхнього життя і популяризація про необхідність збереження цих представників.
Окремий розділ присвячений сто тридцятип'ятиріччю від дня народження видатного полтавського орнітолога та музейника Миколи Гавриленка. Нині у музеї зберігається двадцять дев'ять тушок та три опудала птахів, які природодослідник виготовив власноруч.
Гавриленко був гарним таксидермістом, тобто він досить вправно виготовляв тушки. Досить цікавим є дрофа, тому що знайдена вона була в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Це територія Костянтиноградського повіту, Стрюківський степ. Це найбільший представник фауни України. Вага може бути шістнадцять, а в деяких випадках до двадцяти кілограмів.
Ці експонати дозволяють науковцям глибше вивчати місцеву орнітофауну, говорить біолог Віктор Закалюжний.
На колекції і тушок, і опудал вивчається біогеографія, видовий склад, поширення, способи живлення. Кожна має свої особливості морфологічні. Он ноги довгі, дзьоб сплюснутий на воді, на мілководді. Хижак кіхті.
Дзьоб загнутий.
Загалом на виставці представлено п'ятдесят видів птахів Полтавщини. Діятиме вона до середини червня.
Це були головні події дня, які ми їх побачили, мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Залишайтеся з нами, все буде Україна.